Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже ви робите мені приємно і допомагаєте просувати україномовний контент. Давайте подивимось, як справи в Кремлі на болотах. Які події будуть відбуватися на болотах в Кремлі. Давайте до кінця червня місяця 2024 року. Як справи в Кремлі будуть до кінця червня місяця 2024 року. Які події, які нас потішать? Давайте дивимося. Давайте перша подія. Так, по-перше, в них якась відбувається зупинка поставки важливих ресурсів по домовленостей. Ну, це якась безвідповідальність з боку партнерів, ну, от як на їхню думку. Він змінив своє рішення. Він змінив своє рішення, але точної причини він не говорить. Можливо, говорить він якісь як відмовки, відмазки, але точної причини він не говорить. Якась для Кремля, для кремлівських цих орків це ситуація якась така покрита таємницею. Ну, незадоволення буде, злиття, злиття. Це щось пов'язано, ресурс для води. Я не знаю, що це за ресурс для води. Ось так. Ще зроблю припущення. Тут, дивіться, рідина горюча. Можливо, хтось відмовиться від покупки нафти чи, ну, чим вони там торгують, рідким, горючим. Також може бути. Тобто затримка або припинення руху оцих от важливих ресурсів. Ну, ось так. Відмова, відмова, відмова. Хтось відмовився. Хтось відмовився або поставити, або прийняти. Ну, ось так. Щось ми таке почуємо, якийсь підвох з боку їхніх партнерів. Далі, покажи другу ситуацію в Кремлі або другу подію в Кремлі, яка нас потішить.
Проблема з якимось королем, або його хвороба, і подальше обнулення, будемо ніби як очікувати обнулення. Получається, що, дивіться, відлюдник прямий, кінець денного шляху, він перевернутий, тобто ще якби не кінець, але на грані, на грані. Ну і тут, знову ж таки, король кубків перевернутий, якась там, хто там є стихії води, або людина інформації, ну от якось так. І, виходить, його життєвий шлях, кінець денного шляху, от є загроза його обнулення. Тобто множення на нуль. Якась така інформація в нас буде, що чи хтось захворів, чи хтось там, ну, якась, щось трапилось з кимось. Щось таке, знаєте, людина, яка чи то на старечий маразм вона починає хворіти. Ну, от людина, яка відома своїми якимись дурними заявами. Ну, ось так. Страх, що в будь-який момент він боїться, дуже боїться якихось підкилимкових кулуарних замахів на нього. Карта диявола. Тобто хтось його тримає на гачку. Хтось його тримає, він як на краю пропасті ходить. Ніби як на краю пропасті. Карта імператора. Хтось підглядає. Якась, знаєте, загроза буде удара в спину йому, з-під тишка. Ну, ось так. Ну, подивимось, подивимось. Знову, комусь він вже не потрібен. Списали за ненадобністю, вибачте за. Тобто його просто, ну, от, використали, і він вже не потрібен, його треба забрати, бо він говорить дуже багато дурні. І якось будуть думати, як його прибрати, але так, щоб він не був готовий для цього, щоб він не очікував. Але він відчуває, що над ним згущаються хмари, і він починає боятися. Ну от ось так. Якась буде ситуація з якимось дядьком. Далі, третя подія до кінця червня місяця в Кремлі на болотах.
Хтось не вміє керувати своїми емоціями, і внаслідок цього можуть бути, знаєте, шашка, включити Чапаєва і почати рубати голови. Хтось попаде в опалу, хтось попаде в опалу, і той, хто не вміє керувати своїми емоціями, він почне от, ну, знаєте, штовхати у прірву людей. Ну, ось так. Тобто людина-маніпулятор, людина буде залякувати смертю або, ну, трансформацією. Чиїсь голови там полетять за примхою якогось маніпулятора, який незадоволений роботою. Тобто не виконали плани і ну, зробили якийсь невірний вибір, невірний обмін. І внаслідок цього всі плани, всі перспективи в них закрилися. Знову ж таки, було якась домовленість між трьома особами. І одна з них неправильно вчинила. Ну, зрозуміло, якесь було партнерство, якесь було там партнерство. І знову ж таки, -1. Я думаю, що це не обов'язково можуть бути саме мешканці Кремля, може достатньо того, що один з них звідти, а інші партнери з інших або країн. Ну, когось вони втратять. Когось вони втратять. Хтось не захоче більше приймати участь в цій грі. В когось відкриються очі, і він передумає, різко передумає. І внаслідок цього хтось може постраждати. Така ситуація в них вже була, коли хтось не послухався, хтось змінив рішення, хтось самовільно прийняв якесь рішення. Внаслідок того, що він якось по-іншому бачить ситуацію. Тобто із планів для трьох один не виконав ці плани, і його голова полетить з плечів.
Це щось з війною пов'язано. Щось пов'язано з війною. Ну, розпадання колективної праці, як і раніше. Із-за чиїсь інфантильності, можна так сказати. Якась в них така ситуація була, якась непрофесійна робота. Голови полетять з плечів. Ну, ще покажуть. Я думаю, що це пов'язано із Україною. Десь вони втратять те, що спочатку було окуповано. Наші хлопці щось деокупують, звільнять якусь територію України від тої навали орківської. І це буде зроблено із-за, ну, хтось відійшов з позицій зайнятих, хтось з орків з командування відійшов від позицій, здав позиції. Внаслідок цього полетять голови. Щось таке ми почуємо, коли полетять голови якогось головнокомандуючих. Знову трійка, трійка, то трійка, хтось. Хтось свої обов'язки не виконав. Вони втратять якусь територію, яку раніше окупували. Це добре, це добре. Вони повертаються на старі позиції. Пам'ятаєте, я вам говорила, знову ж таки, Лаптістан в червні місяці, там була подібна історія. Кудись вони повернуться назад, відступлять. І за цього полетять голови. Знову наші хлопці деокупують якусь частину нашої землі. А в Кремлі будуть обурені. Ну, ось так в мене виходить. Ну, бачите, воно повторює таку ситуацію, тому я думаю, що на цьому можна зупинитися. І будемо спостерігати, як будуть відбуватися події на Оркостані. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!